Надо оплатити.
Конечно. <laughs> Не треба. Ні.
Прям пробивать?
Да. Так, і вашого адміністратора, будь ласка. А можна вас на хвилину? Так. Доброго дня. Я вам казала, що ми благодійна організація «Волонтер».
Добрий день. Да.
Ось ці всі товари були з нами знайдені в вашому супермаркеті. Або в них маркування відсутнє, або переклеєні тричі, чотири рази, п'ять разів. Ценнички ось бачимо.
Або просто просрочено.
Так, звичайно.
Ось.
Річ в тому.
Просрочка. Ось бачимо просрочка.
Давайте по черзі, будь ласка, добренько.
Це просрочка. Да, конечно.
Да.
Це обов'язково на камеру, да?
Да.
Да.
Чим ви можете пояснити ось те, що у вас ценники перебиваються по 3-4 рази ось на таких товарах?
Річ в тому, що вісовий товар, він, виходить, якщо в нас була акція, акція закінчилась, у нас є ярлички іменно цього товару, де вказаний срок реалізації.
Угу. Добре, ми можемо їх побачити?
Звичайно, можете побачити.
Хорошо. Дивіться далі. Ну, перекладайте сюди.
Так. 15.01.
15.01, да?
Угу. Ось 24 місяці.
24 місяця.
Угу.
12 місяців в рік, це по 15.01.2016 по 15.01.2017.
Да.
Наша вина ми не додивилися.
Морозиво так. Ось тут, ну, крупи взагалі вашого виробництва, у них незрозуміле маркування, ну, може, ви поясните, переверніть.
Так, звичайно.
Ось тут, ось тут. Ну, мало тут, що він порватий кульочок, ну, ось тут дві дати.
Ну, це просто до виробника, якби, так, дві дати.
Ну, це списується також.
Дата пакування і дата фасування вона йде.
Тобто це не дата годності.
Дата пакування, значить, срок годності. Ні, це не срок, зараз вам скажу. Дата виробництва і дата пакування вказана на упаковці.
Ну, це ми так і думали, але, ну, нам трошки, да.
7 місяців до 21.07.2017 року.
Да, кладіть. Крупи можете складати сюди.
Ну, так само, да, тут, да?
Так само, да, і горох. Ти знаходив тут, де дата?
Зверху там, по-моєму.
31.08, 8, 16, 2.03, 17, 2 числа закінчилося.
Просрочено. Крупа так само. Тут взагалі, по-моєму, немає дати виробництва. Ну, судячи по всьому, вона була стерта, ми думаємо.
Давайте подивимося.
Ну, може, да.
Спосіб приготування, умови
Ну, ми не знайшли.
значить, дата 23.01.2017.
Значить, сьогодні ми, значить, неправильно.
Да.
Можете кудись відкласти.
Просто вона, бачите, воно не дуже так хорошо видно. Ну, воно є.
Ну, да, там так само і інші. Дивіться.
Ну, на це все є сроки, сохраняється.
Да, я хотіла б на їх побачити.
Все є, так, звичайно. На це теж так само срок є.
Ну, тут неправильне маркування ваше.
Неправильне маркування, да, але сроки є на вітрині.
Да. Ну, ми попросимо, щоб це все було правильно.
Так, звичайно. Так, морозиво, да?
Угу.
Наше. На це теж все є неправильна маркировка, але на все є срок.
Ну, не знаю, чи неправильна маркировка, ну воно, подивіться, яке воно жовте. Не знаю, ви б взяли собі додому таке масло? <laughs>
А чого на маркуванні тоді указувати, ну, такі дати забирати?
Ну, я б не ризикнула.
Діло в тому, що коли йде акція, воно йде по одній ціні. Акція змінюється, акція розпочинається з четверга по четвер.
Ну, ви ж його пакували тільки один раз.
Да.
Ну, воно вже просто негодне.
Не товарне. По 6.03.
Це воно сьогодні в нас 5.03, ну, в такому виді, як на мене, ну, по-моєму, це непридатний вид для продажу.
Сьогодні.
Такі товари списуються, правильно? Ну, таких товарів у вас достатньо, в принципі, у залі.
Ну, діло в тому, що якщо кожен покупатель їх хоче там подивитися, які там, да, воно якби ламається і все.
Ну, все одно є, у вас списується цей товар.
Так, звичайно, звичайно. Да, ми можемо. Сьогодні останній день його ми забираємо і все.
Угу.
Дата виробництва 25.08.16.
З півроку годно. Не більше 6 місяців, он там написано.
Ось 6 місяців, так?
Угу.
Значить, 9, 10, 11, 12, 12, 1, 2, 3, по четвертий місяць получ. А, півроку, подождіть.
Угу.
8, це 9, 10, 11, 12. Першим, другому місяці, да, п'ятому, да. 7, 10, 16.
Так, а скільки їм годно?
8.
Значить, це ми неправильно не знайшли дату. Ну, це з тої же ж партії ось.
Да.
І третя теж.
Дат взагалі нема.
Ну да, тут взагалі.
Вони дуже погано видно. Вони є, чи зараз вони дуже-дуже погано. Де вони? Просто воно вибивається зовсім отак.
Це ж питання до виробника перше.
15. Да, ну вона вибивається завжди так, от, ну, отут якось.
А як?
Ну, все одно перевірить. А як ви тоді перевіряєте?
Як ви по цьому побачите, як?
Як ви перевіряєте потім от, ну, я не думаю, що у вас в накладних іде дата виробництва.
Ні, просто у нас на кожному відділі ведеться журнал кінцевий срок реалізації.
А можна глянути? Ми хочемо просто глянути. От, ну, от.
Да хай може з цього спочатку розберемося потім.
Ну, ми б хотіли, щоб ви викинули їх або не знаю.
Ну, просрочку. Ні, вскрийте упаковку просто просрочений товар.
Так, звичайно.
Ну, зараз можна.
Хорошо.
Щоб ми були впевнені, що воно.
На це все я вам предоставлю, да?
Да.
Да.
Так.
Ну, тільки просрочку.
Іменно так, просрочка це оце, да?
Да.
Да.
Як його, куди його виливати?
Ну просто, ні, не виливайте, не виливайте.
Кладіть.
Просто відкрийте і закрийте, все.
Так.
Фірмові пельмені.
Що у вас більше сили?
А я не маю права, це ваш товар.
А.
Можете попросити свою охорону. Угу. Так.
Оце, да?
Да.
Ну, це ще не закінчиться срок реалізації, правильно?
Масло?
Ні, тут він же, ну, так.
Ну, до завтрашнього дня. Ну, якщо... Ну, можете на завтра потримати.
Ні, тільки те, що вже пройшло.
Просто перекидаємо туди і все. Так, все, дата, по-моєму, є все.
Ну, а на ці ви нам покажете. От.
Так, звичайно, звичайно, все.
Добре.
Все, да?
Ваші люди розберуться, да?
Оля, бери все, що ти бачила, на що тобі показати.
А можна дізнатися, ну, суть вашу?
Да. Ми хочемо, от люди дуже багато скаржаться на ваш фуршет, і ми б хотіли просто перевірити, наскільки скарги відповідають дійсності.
Ну, якщо дійсно таке трапляється, звичайно, ми повертаємо кошти, да, у нас є за 9 копійок, людина має право.
Ну, кошти то повертаються. Нам туди пройти чи як?
Приносимо вибач.
Куди нам пройти? Чи сюди можна?
Що ти тут?
Візьми кошика. Ми хочемо глянути документи на ці товари.
Ось тут вони у вас всі лежать, всі переклеєні. От, тут вже підходить термін реалізації.
У нас ведуться зошити всі, якби, і в нас де записано сроки реалізації.
Ой. Ну, от більшість тут переклеєні от ценнички. От. І хотіла б ще вашу увагу звернути на оці тортики.
Так.
Тут деяких ось місяць зберігання, ну, мене, чесно, якось насторожує. Місяць зберігання, в деяких до 6-го місяця було. Ну, по-моєму, торт стільки не зберігається, він зберігається 5 днів.
Ні-ні-ні, це...
Правильно?
Да, у нас просто сьогодні що-то було з вісами, і вони якби там настраювали, приїхали ремонтники, вони настраювали.
Ну, я попрошу перебити, да.
По нашому виробництву ведуться спеціальний зошит, де вказується, скільки в день ми виготовлюємо тортів, скільки ми продаємо там все.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Дайте срок годності, найдіть оцього печива. Оцього печива.
А чого ви перебиваєте ценнички?
І переоценка як приходить.
От. Угу.
Перецінка це в основному після акції.
Хорошо. І, да, і
Да.
Да, якби так виходить.
ромашку мені ще, будь ласка, оцю.
Да, і це ромашечка. А можна там у вас посвідчення щось?
У нас є посвідчення журналіста. Да. Ми як відповідно до цього посвідчення ми маємо право знімати в громадських місцях і так далі.
Сейчас. Ось тут під низом сейчас покажу. Тут прямо на пряники баварські.
Угу. Так. Дата виготовлення 10.01.
01.17.
А скільки він годний?
А на ромашку там ценник нести?
Да.
Ой, срок.
Так, 3 місяці термін зберігання при температурі такої-то. Значить, ще він годний до 10.03.
Да.
Ось. Так. Так, 8 лютого 17. 90 діб. Тобто це все можна перевірити ось так, да? То тут у вас лежать
Да, ми стараємося, щоб для наших покупців були сроки, якби вказані.
так, 8 лютого 17 і так, а тут 45 діб. Це що у нас? Пряники фігурні, а де дата виробництва?
Дивіться, лютий місяць, 2017.
1 лютого 17-го. Угу. Так.
Є.
Угу.
Либо з той сторони, либо з тої, або під самим низом. Сейчас ще один ящик резиновий.
Теж обов'язково все знімати, да?
Ну, ми ж хочемо показати людям, що ми ж їх не обдурюємо, і ви не обдурюєте, правильно?
Дивіться, двойна термін Надя буває, що знизу ложить, воно так, ящичок.
Сейчас я подивлюсь. Ти винизу чи понизу?
Нема?
Подивіться. Ні, зараз гляну. Просто дуже багато конфет, якби, бачите, ну стараються так вони, звісно, ложить, щоб тоді ось, да, ось так, бачите, да, звичайно.
Угу. Угу. Ну, можна. Так, 30.07. Бачите, як корисно. Я й не знала, що у вас так кладуть. Угу.
9.02.18.
Так.
Ну, це сама ходова ромашка, вона приїжджає два рази в неділю, виходить, по вівторкам і п'ятницям, да.
Ну, зрозуміло. Угу. І ще журнал нам можете, да, показати, що ви казали, там просрочка у вас. Да.
Ведеться журнал, да?
Угу. Ну, давайте ромашку, хай вже не шукають, хай людина працює.
Олечка, покажи, будь ласка, листочки, що ми дійсно проводимо журнали наші. Де записується сроки? Ми ось записуємо, да, коли були приходи товару, кінцевий срок реалізації, скільки ми отримали для себе, да?
Угу. А це ви в такому виді ведете.
Ось.
А як ви тоді, ну, шукаєте?
Ні-ні, все під подпись, воно все підшивається, все є у нас.
Угу. Зрозуміло.
Папочка, вона кожну неділю перед змінкою, ми все звіряємо, передивляємося з адміністрацією.
Да. Угу. Добре. Да, дякуємо.
Приношу вибачення, може, що було не так, недоработочка, да, і допрацюємо, все допрацюємо.
Надіємося. <laughs> Ні, все добре, ну, ми б хотіли, да, щоб все-таки. Угу.
Вибачте.
Все, да, нема за що, дякую. Йдем?
Десь.